Запечені яблука з сиром. Складники: яблука 4 штуки, сир 150 г, родзинки 30 г, курага 5-7 штук, яйце 1 штука, цукор за смаком. Курагу та родзинки залити гарячою водою на 10-15 хвилин. Порізати курагу невеликими шматочками. Змішати сир з цукром та яйцем. Додати родзинки і курагу. Перемішати. Яблука помити, вирізати з них насіннєву коробочку. Усерединку кожного яблука покласти сир з родзинками та курагою. Запікати яблука з сиром у попередньо розігрітій до 180 градусів духовці до близько 20 хвилин. Потім дістати і остудити. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!